Пшонка-стайл – це саме той запит, яким перший підсовує Google, коли ми просто хочемо загуглити слово «пшонка». Пшонка-стайл – це квартира, яка виглядає так, ніби власник учора пограбував Версаль, але забрав тільки золото й килими. Інтер'єр, де навіть унітаз виглядає дорожче за твою машину. Ви спитаєте, звідки це взялось? І чому серед усього розмаїття дизайнів деякі люди вперто тягнуться до створення у своїх оселях чогось, що нагадує палац Людовика чотирнадцятого? Трохи історії. Колись давно у Європі з'явилися класицизм, бароко, рококо. Стилі, засновані на розкоші та надмірі, доступні далеко не всім. Вельможі будували палаци, щоб усі бачили, ось тут живе головний бос. І тоді, друзі, не було ні блендера, ні три ді Max, ні навіть автокаду. Архітектори малювали все від руки. Тушшю, лінійкою, циркулем. Робили навіть макети не з пінопласту, а з дерева, гіпсу чи воску. Така собі виходила олдскульна візуалізація. А щоб показати королю, наприклад, люстру, люди вирізали міні-люстру з дерева і фарбували під бронзу. Можна сказати, перша рендер-ферма. Тільки замість відеокарти, процесорів, хлопаки з різцем. А, до речі, дуже талановиті хлопаки. Цінність палацу, його оздоблення і кожного елемента була захмарною. На все це йшло роки, а навіть і десятиліття. І от через сотні років хтось подивився фотки Версаля і подумав: ага, я теж так хочу. Мармур, золото, колони. Тільки в моїй двокімнатній на Троєщині. Матеріали тепер доступні. Магазини повні усього. Чому б не зробити палац у хрущовці? І отут починається найцікавіше. Бо коли ти намагаєшся зробити Версаль у панельці та ще й своїми руками, виходить не Версаль. Пшонка-стайл – це не просто про золото й колони. За ним стоїть цілком людське бажання показати свій успіх і вирватися з буденності. Люди, які більшу частину життя провели в сірій реальності, хочуть створити собі маленький палац. І в їхньому уявленні палац – це мармур, позолота, ангелочки, карнизи, ліпнина та й таке. Проблема в тому, що без розуміння пропорцій і гармонії ці символи перетворюються не на розкіш, а на мем. Бо стиль – це не про додай блиску й колон, втули кудись золотий батон. Для чого це нам, три ді-візуалізаторам? Насправді, користі море. Бо Пшонка-стайл – це, це як підручник із помилок. По-перше, він вчить бачити пропорції. Ти відразу відчуваєш, ага, ліжко з балдахіном, яке займає всю спальню, не ок. По-друге, він тренує баланс матеріалів. Бо коли у тебе золота стеля, золоті стіни і золотий чайник, усе перестає виглядати дорого і стає ну, просто дивним. У три D це видно відразу, перебор чи не перебор. Можна сказати, безкоштовний урок смаку і надивленості. До речі, про уроки. У нас теж є безкоштовний урок, ще цінніший, ніж уроки Пшонка Стайлу. На ньому ми розповідаємо, як стати три D-візуалізатором інтер'єрів і екстер'єрів, у яких програмах працювати, як знаходити клієнтів і вийти на дохід від шістдесяти тисяч гривень на місяць. Приходьте самі, поділіться з друзями, урок реально корисний. Місця обмежені, а деталі у описі під відео. А тепер повернімося до користі Пшонка Стайлу. По-третє, це крутий тренажер техніки. Класика – це вензелі, карнизи і орнаменти. Моделювати їх – це, можна сказати, як качати м'язи у спортзалі. Якщо зробиш пшонка люстру зі ста тисяч деталей, будь-який мінімалізм здається відпочинком. Четверте – це психологія клієнта. Ти розумієш, що людині потрібна не чиста класика, а її власна казка про багатство. А завдання візуалізатора – перекласти цю мрію на зрозумілу мову форми й смаку. Дати королівське, а не мемне. Отже, перевернутий пшонкою Версаль – це для нас і антиприклад, і полігон для тренувань. Бо якщо ти навчишся робити класичні, делікатні елементи без перевантаження, тобі вже не страшні ні лофти, ні хай-тек, ні будь-який інший стиль. Тож, підсумуємо. Поки у світі існують золото, мармур і люди, які вірять, що чим більше, тим краще, естетика Пшонки житиме. А ми, три дешники, на цьому тільки виграємо. Натренуємося і піднімемо рівень. Пиши в коментарях, чи хотів би ти попрацювати з такими заморочливими класичними інтер'єрами. Став свій три де лайк і підпишись, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!